А ще, як на мене, сніданок має бути дуже красивим і смачним. Це суміш овочів, спецій, яєць і любові. Вона навіть звучить дуже апетитно. Ой, аромат неймовірний. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Кожен прийом їжі для нашого організму – це заряд енергії і поповнення запасів необхідних для життєдіяльності речовин. Особливо важливо отримати правильний заряд вранці. Тож, якщо ви пропускаєте сніданок, то ризикуєте впродовж дня переїдати, відчувати втому і також втрачати концентрацію. Сніданок має бути збалансованим, містити необхідну кількість білків, жирів і вуглеводів. А ще, як на мене, сніданок має бути дуже красивим і смачним, щоб отримати не тільки поживні речовини, а ще і заряд гарного настрою. У мене на каналі вже є рецепти зі стравами, які гарно підходять для сніданку. І це сирники і запечена вівсянка. Якщо ще не дивились, на екрані буде посилання на ці відео. Переходьте і дивіться. А сьогодні я приготую ще одну страву, яка ідеально підійде для сніданку, а ще вона навіть звучить дуже апетитно. І це шакшука. Тож це тушкована яєшня в овочевому соусі. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Це надихає робити більше смачних і корисних відео для вас. Поїхали! Для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Ця кількість інгредієнтів розрахована для двох осіб. 4 невеликих помідора або 2 великих, 2 солодких перця, теж або один великий, пучок зелені, у мене це петрушка, можна, якщо полюбляєте, взяти кінзу, середня цибулина, 2 зубчики чесноку, 4 яйця, сіль, спеції і олія для смаження. В першу чергу необхідно підготувати овочі. З томатів треба зняти шкурку і очистити від насіння, що всередині. Для цього я поставила воду, і поки вона гріється, я наріжу цибулю. Цибулю необхідно нарізати на півкільця.
Тепер треба нарізати перчик. Перчик я нарізаю на кубики, такі, не дуже великі і не дуже дрібні. Також очищаю від насіння. І поки я нарізала овочі, вода закипіла, і я роблю хрестоподібні надрізи на помідорах і відправляю їх у киплячу воду буквально на хвилинку. Це допоможе без проблем зняти з них шкурку. Тепер я дістаю помідори і залишилось зняти з них шкурку, дістати насіння і порізати кубиками, як і перчик. Коли всі овочі готові, часник, до речі, я подрібнила на терці, починаємо готувати. І спочатку на попередньо розігріту пательню я наливаю рослинну олію. Можна використовувати будь-яку. Я використовую звичайну соняшникову. І спочатку на середньому вогні я обсмажую цибульку. Обсмажити її необхідно приблизно до прозорості. Сильно засмажувати зараз ми не будемо. Я обсмажила цибулю впродовж 5 хвилин. І коли вона почала ставати такою напівпрозорою і трохи карамелізуватися, тобто ставати золотистого відтінку, я додаю до обсмаженої цибулі порізаний кубиками перчик солодкий. І смажу також на середньому вогні ще 5 хвилин.
Через 5 хвилин, коли перці починають ставати вже м'якими, я додаю на пательню помідори, також подріблений часник, перемішую. Ой, аромат неймовірний. І тепер я додаю спеції, а саме я додам чорний перець, паприку. Паприки можна прям побільше. І мускатний горіх. Він сюди дуже пасує. І дрібку солі. І тепер овочеву суміш я буду тушкувати приблизно 10 хвилин, щоб овочі стали м'якими, але при цьому не розтікались по сковороді, щоб зайва волога пішла. Через 10 хвилин, коли овочі вже готові, я рівномірно розподіляю їх по пательні і лопаткою роблю лунки. І в ці лунки обережно додаю яйця. Намагайтеся розбити яйця так, щоб жовток залишився цілим. Далі я додаю трохи солі до яєць і накриваю пательню кришкою, щоб білочок взявся, а жовточок залишився м'яким. Це займе приблизно від 3 до 5 хвилин. Через 5 хвилин яйця готові, я вимикаю пательню, прибираю кришку і присипаю зверху свіжою зеленню. У мене петрушка. Якщо любите, можна додати кінзи чи будь-якої іншої вашої улюбленої зелені. Ось і все. Шакшука готова. І для мене залишається найважче – не з'їсти все <laughs> до фінальних кадрів. <laughs> Шакшука з арабської перекладається як суміш. Так і є, це суміш овочів, спецій, яєць і любові. Родом ця страва з Північної Африки, але найбільшого розповсюдження і популярності здобула в Ізраїлі. Там її їдять не тільки на сніданок, а й на обід і вечерю. Також існують різні варіації цієї страви. Додають сир фета, баклажани, пікантні ковбаски та гостру пасту харіса. Тож, якщо набридає класичний варіант, можна завжди додати щось інакше і насолоджуватись цією стравою по-новому. Також, якщо вранці у вас немає багато часу, ви можете заздалегідь підготувати овочеву суміш, вона може зберігатися в контейнері в холодильнику до 5 днів. І потім просто вранці суміш на сковорідку, туди яйце, 5 хвилин і шакшука готова. Діліться в коментарях враженнями від цієї страви, а якщо вже готували, то пишіть з чим, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.